У цей вечірній час, коли ми зібралися перед Божим лицем, коли закінчується трудовий тиждень, коли Господь бажає злити свої подвійні суботні благословіння, ми зібралися разом біля Слова Божого, і ми бажаємо прочитати Його і отримати підкріплення. У Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, написані такі слова. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Христу відомо, що його народ у цей останній час боротиметься з диявольськими силами і недобрими людьми, котрі не дбають про це велике спасіння, яке він бажає дати, і відмовляються від нього. Наш Спаситель, керівник нашого небесного воїнства, нічого не приховує від нас. І він просто і відверто говорить нам про ту сувору боротьбу, яка очікує нас. По-перше, Христос вказує нам на небезпеки, які будуть на нашому життєвому шляху. По-друге, Він показує нам план боротьби. А по-третє, показує нам ту важку і ризиковану працю, яку потрібно буде виконати. Як добре мати такого Господа, який попереджає і допомагає пройти оце життєве поприще. Але перед тим, як ми розпочнемо цю боротьбу, Христос звертає нашу увагу на ціну, яку Він заплатив за нас. Також Він надихає нас взяти зброю Слова Божого і сподіватися, що небесне воїнство також виступить на захист істини та праведності. Як добре, що ми маємо таких помічників, які зможуть дійсно допомогти нам отримати перемогу. Навіть люди з слабким характером зможуть отримати надприродну силу в кожному суворому випробуванні. Для чого? Щоб далі творити справи, до яких вони покликані. Непохитна віра і цілковита надія на Бога, вони стануть гарантією успіху. Вірні повинні отримати небо, тому вони повинні бути хоробрими, сильними, повинні відважно боротися, а їхнім помічником є Христос.
Що цікаво, нині, сьогодні ми маємо потребу не у великих талантах, а в покірних серцях і в наполегливих, освячених особистих зусиллях, у тому, щоб пильнувати, молитися і завзято працювати. Господь бажає сьогодні бачити таких своїх дітей. Христос посилає свого представника, Святого Духа, і Він є помічником нам. Він надихає вісників до праці, але ці вісники мають сяяти серед темряви невір'я і мають сяяти такими яскравими променями сонця правди. Ми маємо показувати своїм життям Христа. Нам слід спокійно покладатися на Бога. Тоді, коли ми бачимо перешкоди, коли ми бачимо якесь уперте невір'я, або навіть є ризик для нашого життя. Чому? Тому що ми маємо прислухатися до голосу Ісуса. Я читав на початку Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Будьте відважні, я переміг світ. Отож, Христос переможець, Він є керівник нашого життя. Тому ми можемо рухатися вперед і до перемоги. Христос живий, то й ми також житимемо. Хай допоможе нам Господь, коли ми будемо вступати в святий спокій, в суботу, у відпочинок, щоб ми могли роздумувати над тим, що вірити Христу – це означає отримати перемогу. Хай у цьому нам допоможе Господь. Амінь.